На українські державні посади. Але якщо подивитися в плані на будову економіки української, так, то як минула влада працювала на олігархічних своїх господарів, так і ця влада працює таким самим чином. У нас немає соціальної справедливості, у нас далі продовжують знущання над українським народом, але при цьому олігархат почуває себе дуже добре. І це видно у всьому, власне кажучи. І знаєте, я тут не хочу бути голослівним, в мене є от конкретних пару прикладів, два приклади, от як я за останнім часом намагаюся до людей доносити, які, на мою думку, доводять абсолютно чітко, що це є та сама олігархічна влада, власне кажучи. Це висловлюється в голосуваннях в Верховній Раді. От подивіться, є оця пресловута угода з Республікою Кіпр. Про неї багато говорять, угода з Республікою Кіпр про уникнення подвійного оподаткування, вона до сих пір діє. І через цю угоду щомісяця виводяться з України від 300 до 500 мільйонів доларів без жодної копійки оподаткування. Щомісяця виводиться, так? І вона спокійно, ця угода далі діє, так? Але при цьому людям розповідають, що немає грошей дороги залатати, бачите, немає грошей на лікарні, на освіту, немає грошей підняти мінімальні пенсії, зарплати, на цього немає грошей, у нас війна. Але угода така діє. От, наприклад, коли я став народним депутатом, я зразу в грудні минулого року, одразу, один з перших речей, що я зробив, я зареєстрував законопроект щодо денонсації цієї угоди, щодо скасування цієї угоди. І Арсеній Петрович розказував, що її треба скасувати. І Петро Олексійович каже, що її треба скасувати. Всі кажуть, що треба. Але при цьому на голосування навіть не виноситься. Навіть не виноситься на голосування. Розумієте, чому? Тому що більшість в Верховній Раді, більшість безпосередньо від цього виграє. Вони безпосередньо від цього виграють, вони безпосередньо від цього отримують зиск. І не тільки вони, а й їхні так само олігархічні господарі. Розумієте? Тому що в цій Верховній Раді, ну, звісно, нормальних депутатів порядних трошки більше, ніж минулі, так? Але їх не більшість. В минулі було десь 50 порядних, в цій десь 70 порядних, отак приблизно, так? Але більшості нормальної 226 народних депутатів, які би працювали на суспільство, а не на свою кишеню, немає. Як в минулій не було, так і в цій немає, власне кажучи. Оце є один приклад, це угода з Республікою Кіпр. Розумієте, одну цю угоду денонсувати, і вже було б величезні надходження до бюджету, і це була б відповідь, зокрема, на ті речі, коли немає грошей в бюджеті, так мовити. Бо кажуть, що країна бідна, в країні немає грошей, т.д. т.п., а насправді країна вкрай багата, просто ці гроші осідають не в бюджеті державному, а в кишенях олігархату. А ті, які приходять в державний бюджет, половину з них розкрадається. Дивіться, приклад того прокурора. Пару місяців тому знайшли прокурора. Золото, брильянти, сотні тисяч доларів. І що ви думаєте, сидить він? Ні, він собі його випустили під заставу, все у нього чудово. Все чудово.
То, что украли, то, что он украл, то он вернул немножечко.
При цьому нашого... Да. При цьому, да, він вернув хабарям тим, абсолютно.
Я, который он брал, вернул.
А наших хлопців, от Юрія Сиротюка, зокрема, який абсолютно нічого не причетний, який воював, який реально бореться проти цієї олігархії, йому розказали, що він щось організував, якийсь терористичний акт, трансфертне цінотворення, товариство. От що таке трансфертне цінотворення? Де ж телебачення дуже часто розповідають, трансфертне цінотворення, трансфертне цінотворення, яким чином виводяться гроші за кордон, і це роблять всі олігархічні підприємства. Я вам просто дам на одному прикладі. Є такий олігарх Жеваго, так? Це вони всі так працюють. Ахметов, Коломойський, вони так всі обкладають бюджет.
От що відбувається? У нього є гірничо-збагачувальний комбінат в Полтаві, ГОК, так? Цей комбінат в Україні працює, українські надра копає, так, виробляє, робить товар в Україні, але зареєстрований на англійську фірму, яка потім сама зареєстрована в Віргінських островах. І що відбувається? Жеваго з цього комбінату сам собі в Англію продає свій товар за заниженими цінами в два рази дешевше, ніж ринкові. В два рази дешевше. За рахунок цього показує в Україні збиток, платить 0 гривень 0 копійок податку на прибуток, нічого не платить, хоча це надприбутковий бізнес. А там же перепродає вже за ринковими цінами. І всі прибутки там осідають. Оце називається трансфертне ціноутворення. І це відбувається по всій країні, весь олігархат використовує цю схему, щоб збагачуватись. Так що ви думаєте? Оця коаліція нова, так звана, в червні цього року проголосувала за закон 1862, який полегшує процедуру трансфертного ціноутворення. Полегшує. Не ускладнює, полегшує. Конкретно поясню, як полегшує. Розміри штрафів зменшені за цю махінацію, так? Рівень контрольованих операцій збільшений. Тобто раніше тебе контролювали на цю, якщо ти 1 мільйон гривень пересилаєш за кордон, а тепер збільшили до 20 мільйонів гривень. Розумієте? Оце зробила так звана нова влада. Тому я абсолютно відповідально, як діючий народний депутат, можу сказати, що сьогоднішня коаліція з точки зору соціально-економічної політики, з точки зору знущання над українським народом і роботи на олігархат, нічим не відрізняється від Януковича Азарова. Абсолютно нічим не відрізняється. А тепер чому я це все говорю перед місцевими виборами, здавалося б, да? 25 жовтня ми вибираємо Київську міську раду, хтось обирає обласну раду. Чому я зараз про це все говорю? А дуже просто. Тому що 25 жовтня, товариство, це не просто вибори місцевих депутатів, навіть не стільки вибори місцевих депутатів. Це референдум на довіру чи недовіру діючій владі. Розумієте? Якщо зараз, 25 жовтня, народ прийде і знову підтримує ці партії коаліції, або опозиційний блок, це те ж саме, що коаліція, що опозиційний блок, це або рибоє, розумієте? Якщо народ зараз за них проголосує, то на наступний день після виборів виходить Петро Олексійович Порошенко або Арсеній Петрович Яценюк на телебачення і каже народу, вам всім каже: люди добрі, мене люди підтримали, все чудово, у мене є довіра народу, мої реформи класні, все супер. Далі вперед до олігархічного майбутнього. Продовжуємо цей рух. Розумієте? Оце ж і от і тоді, і тоді у нас ця ще влада буде діяти, ну, на мою думку, як мінімум, якщо зараз у них будуть хороші результати на місцевих виборах, як мінімум будуть діяти ще до наступних парламентських виборів. А знаєте, от як, коли люди кажуть, ну добре, я от змалював таку негативний революційний шлях або еволюційний шлях. Іншого не дано. Нам янголи з неба не спустять владу. Тобто або ми її змінюємо революційно, або еволюційно через бюлетень. Розумієте? Якщо і більшість суспільства, очевидно, зараз не хочуть нової революції, хоча насправді я вважаю, що та революція не закінчилась, вона не закінчилась, вона просто як на паузу її натисли, розумієте? Якщо люди не хочуть якихось нових збурень, так, то у нас тоді має бути еволюційний шлях. Еволюційний шлях. Еволюційний шлях – це через бюлетень. Для того, щоб іти через бюлетень, треба, щоб сьогодні люди 25 жовтня висловили недовіру Цій коаліції, висловили недовіру цій владі, так? І тоді, зокрема, у таких народних депутатів, як я, будуть абсолютно всі підстави, я і зараз це говорю, але це буде тоді більш обґрунтовано. Казати, люди, Яценюку, Порошенку, ви нелегітимні. У вас 10%. На якій підставі ви зараз приймаєте рішення в Верховній Раді, на якій підставі приймаєте рішення в Кабінеті Міністрів? Ви не маєте права цих рішень приймати. І тоді можна вимагати перевиборів Верховної Ради. Бо насправді, розумієте, все йде ж від Верховної Ради. Верховна Рада призначає Кабмін, Верховна Рада бюджет затверджує, Верховна Рада прокурора затверджує, Верховна Рада голову СБУ затверджує, Верховна Рада суддів затверджує, закони приймає. Якщо в Верховній Раді немає 226 нормальних депутатів, то ніколи в житті у нас нічого не буде. В країні не зміниться нічого. І коли приходять раз на 5 років і розказують якісь олігархічні хлопчики, що я вам поставлю лавочку, я вам пофарбую під'їзд, і що нібито з цього щось зміниться, нічого це не зміниться. Тому що він пофарбує під'їзд, поставить лавочку, а потім 5 років буде чи в Верховній Раді, чи в Київській міській раді, буде займатися дерибаном. Розумієте, це, власне кажучи, що у нас відбувається? Помітьте, у нас відбувається таке замкнуте коло от останніх 15-20 років. Так майже вся незалежність. Перед виборами за місяць приходять, ставлять лавочку, пайок якийсь роздали, так, 200-400 гривень, пофарбували під'їзд. На жаль, люди, за це обирають. Вони приходять до відповідних рад, в радах таким чином голосують, що люди і далі в такому стані, в зубожінні, що вони знову через 5 років купуються на ці лавочки і під'їзди. І знову це коло продовжується, розумієте?
Потому что они все беднее и беднее становятся.
І воно, і це правильно, і це коло іде, іде, іде. Але у нас з вами є можливість це коло розірвати. Знаєте, я перед вами, бо дуже часто кажуть, що неможливо цей олігархат перебороти, це неможливо. Я перед вами живий приклад того, що можна олігархат перемогти. От в Шевченківському районі 3 роки ми боролися проти Пилипишина, мультимільйонера. Мені люди розказували на кожній зустрічі, що ні, ти класний хлопець, але ти не переможеш, там мільярдер, він всіх купить, він все організує, буде фальсифікації, все буде для нього нормально. Ні, нам вдалося добитися все ж таки справедливості. І я переконаний, що ми можемо це зробити на всеукраїнському рівні, розумієте? Не тільки через революційний шлях, але через еволюційний шлях, через голосування. Але для цього треба, звісно, цікавитись, як голосувати. І тому, звісно, якщо зараз люди висловлять недовіру цій коаліції на цих виборах, так? Тоді у нас є реальний шанс з вами змінити цю Верховну Раду. І тоді щось в країні може, власне кажучи, по-справжньому змінитися. Але це стосується не тільки, тобто це на рівні всеукраїнському, а на рівні... І один бюлетень був закритий виборчий список, ви голосували просто за партію. Зараз по-іншому, у вас буде один бюлетень, і в ньому буде перелік партій, згідно жеребкування. Раз, два, три, чотири. Наприклад, буде написано ВО «Свобода» в дужках. ВО «Свобода» в дужках буде написано. Не, товариство, не реагуйте, будь ласка, ну кожен має свої, будь ласка. Тобто буде написано ВО «Свобода» в дужках. Юрій Сиротюк, це наш перший номер списку, ми якраз поставили його першим номером символічно, тому що він політв'язень.
Так он же сидит у вас.
Щас, ні, але балотуватися він може. Його ще немає вироку суду, що він винен. Це його затримали на 2 місяці, розумієте? Нібито він такий складний злочинець, двоє дітей, хворий на нирки і так далі, його на 2 місяці посадили. Тобто нас символічно ми його поставили першим номером. Потім через тире У вас буде написано прізвище, ім'я по батькові нашого кандидата, який прикріплений від «Свободи» до вашого округу, там, де ви проживаєте. Але ставите ви тільки одну галочку. Ви ставите галочку безпосередньо за партію, так? І от голосуючи за «Свободу», ви автоматично голосуєте за кандидата.
Ага.
От, наприклад, за Рубана чи за Бугая. Тобто це один голос, але зразу в двох іпостасях.
Не указывать конкретно.
За партію, ще скажу, за партію і за кандидата. Ви одразу і трактуєте. А яким чином потім підраховується, хто скільки, ну, хто став депутатом, розумієте? От дивіться, я оптиміст, я сподіваюся, що нам вдасться теж цю банду олігархічну потиснути, і, припустимо, «Свобода» отримає завдяки вам 30 мандатів в Київраді. Хто отримає цих 30 мандатів? Перший номер автоматично проходить, Сиротюк, він не прикріплений до жодного округу. А решта 29 мандатів видаються в залежності від того, хто скільки свободівець отримав на своєму окрузі в порівнянні зі свободівцями на інших округах. Розумієте? От, наприклад, ну, от візьмемо двох, я, ну, ні, не буду, я скажу інших, <laughs> щоб не було це. От, наприклад, Рубан отримає 20%, так? А десь отам на Героїв Дніпра наш кандидат отримає 15%, так? Тоді Рубан буде вище в партійному списку, ніж той кандидат, який на Героїв, бо там на Героїв Дніпра балотувався. Розумієте? Я хотів сказати Сталінграда, сказав Героїв Дніпра. Балотувався там, розумієте? Тобто список, порядковість кандидатів в списку формується після виборів самими людьми, розумієте? І оце позитив, знаєте, от я кажу, що одна із небагатьох хороших речей, яких зробила ця коаліція, це, ну, хоч якесь покращення, це оцей новий виборчий закон. Тому що є тепер у народу можливість впливати безпосередньо на виборчий список партій. Якщо вам не подобається кандидат, якийсь там коханка якогось олігарха чи водій когось, ви не голосуєте. Ви не голосуєте за ту партію, і тоді цей кандидат автоматично опускається в списку. Розумієте? Натомість, якщо вам подобається якийсь кандидат, навіть, можливо, якщо вам та партія не дуже подобається, ну, але це відверто. От, ви, припустимо, вам Рубан чи Бугай, ви хочете за них проголосувати, так? Але, може, у вас якісь питання до «Свободи», ну, але я відверто кажу, так як зараз та система, якщо подобається кандидат, треба голосувати за ту партію, від якої ми «Свободу» А що вообще?
Нет, я говорю вообще, вот ваши все обіцянки, цяцянки.
А що?
А если честно, хочется лавочку, хочется, извините, этот самый, хочется вон детскую площадку.
Стоп, стоп, стоп! Які... О, стоп. То тому ж, то дивіться, то через те, то, ну ти ж ви мене перебиваєте.
А знаете, подождите, не перебивайте меня. Этот самый, вот.
Мені лавочки не хочеться.
Дивіться, шановна пані, як вас звати?
А я не хочу лавочки теж.
Чекайте, як вас звати? Як вас звати? Як вас звати? Можна?
Светлана.
Мені лавочки не треба.
Світлана, чекайте, товариство, можна я дивіться, Світлано, послухайте.
Мені треба, щоб я жила нормально, а не на лавочці сиділа.
От ви сказали, те, що ви сказали, що у вас немає за що дитину в школу відправити, знаєте чому?
Як я буду жити нормально, то я на лавочці сидіти не буду.
Тому що ви приймаєте ваше рішення за